Вже не була четверта стадія рака, ну, типа щитовидки удалі її. І ми ж такі, типу, діди інваліди. А тут ми беремені, ми у нас родилися у нас класний син. Кафе на колесах відкрив Євген Разін з дружиною Юлією. Виховують п'ятирічного сина Тихона. З Ворзеля ще біля Бучі переїхали в Красилівку на Козелеччину. У нього був свій бізнес, займався продажем червоної ікри. Євген вивозив родину з-під окупації жорсткій окупації. В жорсткій. ні води, ні світа, ні газу. Малому два роки за два дні до війни купили собі собаку. Це ще один дитина. Обстріли міномети. все, ми летимо всі замеголими в підвал. В Красилівці будує бізнес з нуля. Понрається не подобається, Блін, як я стою, як я готовлю там, треба положити. Ну хочемо. А сейчас тянулся, тянувся, що для неї так ну так є хлопця? А що ж іще?